У мерії відбулось перше після початку Великої війни засідання робочої групи щодо питання нарахувань за тепло для малого та середнього бізнесу. Підприємці свого часу звернулись до влади із пропозицією внести зміни у методику нарахування тарифу на тепло. У січні минулого року була створена робоча група, яка займалась цим питанням. Тоді ж провели кілька засідань та затвердили звернення до центральних органів влади з проханням скасувати методику розподілу між користувачами за спожиті комунальні послуги. Проте у зв'язку із початком війни робота була призупинена. Днями робоча група знову зібралась у стінах міської ради. Підприємці розробили та запропонували власну методику нарахувань тарифів. Згідно з нею, представники малого та середнього бізнесу можуть менше сплачувати за тепло, при цьому не порушуючи умов положень концерну М Т М. Виконуючий обов'язки міського голови взяв до уваги пропозиції підприємців. На наступних засіданнях робочої групи міська влада разом з бізнесом шукатиме спільні рішення, аби вирішити проблему.
Оскільки на рівні місцевих органів самоврядування залишились тільки тарифи, і вони були прийняті в вигляді двоставкового тарифу, то можна було в цьому напрямку працювати, але з виходом закону про меморандум на зміну тарифів його неможливо на період війни змінити. Але я так думаю, що може зробити і попрацювати в напрямку переведення двохставкового тарифу на одноставковий. Для населення тариф залишився теж в меморандумі тисяча шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Для бізнесу він три тисячі двісті вісімдесят, три тисячі двісті вісім гривень за гігакалорію. Ну, із-за того, що це в два рази більше.
Всі питання, які ви е, говорили, ну, вони мають логіку і смисл. І якщо б я був підприємцем, да, то я чітко розумію, про що ви кажете. Я дуже поважаю підприємців, я дуже знаю, хто займається чим в нашому місті, хто е, дійсно приносить е, своїм е, трудом і додаткові робочі місця, і е, додає продукцію. Я все це знаю. Ми з вами збираємося для того, щоб налагодити роботу, конструктивну роботу в нашому місті. І якщо такі питання виникають, ми будемо вас вирішувати їх разом.